Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість.
Що ми не пам'ятаємо? Твердохліб, козолуб, шпак.
Так.
А смак.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода Гастробайки». Козацька затірка з села Річки. Колись давно вся Європа та Схід знали, що таке козацька сила, хоробрість та вправність. А все це завдяки особливому харчуванню, простим та поживним стравам. І ось ми знаходимось біля села Річки і йдемо шукати козацькі страви. О, це мальва. Справжня українська квітка. Ай! Це справжній колючий український будяк. А ми насправді приїхали в село Річки, щоб знайти козацькі страви. Ви щось чули про це?
Огірок, картошка.
Щось мені здається, що на картоплі та гірках не повоюєш. Та і картоплі в ті часи тут точно не було.
Пампушки варили для козаків. Це, це я знаю.
Кого палтушки?
Квашу, да, квашу варили раніше.
Ну, квас... Е...
Кваша, кваша.
А, кваша. А що таке кваша?
Що воно за кваша? Це кісто запарюють, тоді розколочують, туди водички, туди сахарцю, туди калинки.
Так. Так.
І оце два часи воно вариться. Як зварилося, і можна його їсти.
Кваша. Цікаво. Язик до Києва доведе, сказав я собі і почав пошуки за вказівками місцевих мешканців.
Є хто дома? Доброго дня.
Здравствуйте.
А я козацькі страви шукаю.
Нічого ми не пам'ятаємо.
Взагалі нічого.
Нічого не розкажу я вам хорошого.
Взагалі ж ви ж їсте їжу.
Ну, а як же? Ну, борщ, суп, деруни оті, чи як сказати.
Ну, деруни, да, є таке.
Картошку ж ото, ото таке.
Угу, угу. Це вже тепліше, але ж хотілося б чогось козацького. А може ви підкажете, у кого можна запитати? Я вас вітаю.
Приємно.
А, скажіть, будь ласка, ми приїхали спеціально у ваше село, бо ми чули, що це село е, козацьке.
Завжди е, село Річки називалось Козацькою Слободою.
Так.
І е, із далеких давен прийшли вони сюди із правобережної України і кажуть, що були навіть із Пугачовщини, з Росії, і звідти.
Так. Угу. Угу.
Через те ми маємо в нашому селі такі прізвища, як Твердохліб, Козолуб, Шпак.
Так. На жаль, цікавих козацьких страв пан не знав, але ж цікаву козацьку легенду розповів.
Значить, приїхали посланці від Катерини. Розігнана Січ Запорізька, і йшло закріпачення округи всієї.
Запорізька. Угу.
Приїхали в Річки, сім підвод. Як тоді водилось, річани зібрали віче. Подумали розумно, подрубати їм голови всім, що приїхали, а от, о, буквально один возик залишити із наїзником, хай їде й передасть Катерині, <laughs> що ми не приймаємо кріпацтва.
Угу.
Ніколи кріпацтва в річках не було.
Оце так історія. Але ж і воля для козаків – то не пусте слово. До побачення.
Всього доброго.
<laughs> Хай щастить.
Всього доброго.
Доброго дня!
Здравствуйте.
А, підкажіть, будь ласка, ми приїхали до вашого села і ми шукаємо козацькі страви. Ви щось знаєте про ці страви?
Ну а як? У козацькому ж селі страви ж козацькі.
А які? Бо ми шукаємо, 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 шукаємо.
Ну, які в нас страви? Козацький холодець, це її зараз називають у Росії, це зветься окрошка.
Так.
Але вона, розумієте, оце зараз окрошка, це на наш холодець, це пародія. Ну. Справжній холодець у нас у річки готувався обов'язково на сировці, на оцьому бездрожжєвому хлібному квасі. І обов'язково кришилося м'ясо, тільки яке м'ясо, коли різали солоне. Порося солоне і вкладали в бодню, у сало.
Так.
Оце м'ясо на спід укладали, а тоді, коли виймають його, як розріжуть, так розріз так аж перламутровий, як переливаються райдугою ніби. Ви знаєте, запах такий смачний, а смак неповторний.
А, як, як жемчужина, да?
Оце з цим м'ясом робили оцей холодець. Ну, ви знаєте, ну найчастіше це найшвидше така страва, і вона і ситна, і дуже швидко готується, це затірка. Треба швиденько уранці сніданок зготовить, швиденько зробили затірку, вона і ситна, і швидко.
Угу. Покажете усі процеси приготування.
Покажемо. Ви знаєте, у нас секретів від добрих людей немає.
А, дякую вам. Шановне панство, і ось настав той час, коли ми будемо готувати страву затірка. З нами пані Ольга і пані Тетяна. Пані Ольга сказала, що допомога ніколи не завадить, і покликала пані Тетяну.
Значить, для того, щоб приготувати затірку, треба взяти яйце, убити. Шкаралупу обов'язково треба роздавити, щоб був мир у домі.
А ну ж бо всі разом надавимо шкаралупи, щоб у нашому домі мир був.
Потім влить молока, присолить, збить, гарно збить.
Угу.
А потім висипається у миску мука, виливається малими порціями е, збите яйце з молоком і затирається. Отак її пальцями як переминайте.
Ага, зрозуміло. Ось наша затірка і готова. А що далі ми будемо робити?
Будемо варити.
Будемо варити.
А в цей час ось пані Тетяна буде дрібненько кришить сало.
Стовкується, щоб воно у ковганку. Ось така в нас є ковганка, а це товкачка.
Угу. Українці для сала навіть спеціальну ступку вигадали та назвали її ковганка.
Дрібненько кришиться часничок, і туди висипається, і дрібненько, е, дрібненький часничок розтовкується теж так само із салом разом.
Угу. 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 А поки закипає вода, а, може ви розповісте нам щось про історію вашого села?
Коли Катерина Друга розгромила Запорізьку Січ підступним обманом, то багато козаків просто втікали від її свавілля.
Угу.
Селилися козак Люташ, вулиця була Люташівка, це у тій стороні.
Так.
Ну, тепер ось козак Хорошко, тут вулиця у нас у центрі йде, Хорошківка вулиця. О, а на Шкільні козак Лютий поселився.
Угу.
Звалася вона Лютівка. Коли е, у Росії було повстання Пугачова, і коли повстання це було розгромлене, і багато приїхало, хоч прибули до нас у село.
Угу.
Ну. І в нас є вулиця Велика Пугачівка і Мала Пугачівка. Ті самі пісні на тій стороні по одному співали, а у нас на нашій стороні зовсім по-другому співали.
Угу.
Ви знаєте, більшість дотримувалися прав, мовних правил. От, наприклад, у мене бабуся було, і дідусь, і мама моя ніколи було не скаже на ногі чи на дорогі, чи на руки, а на нозі, на дорозі, на руці.
Угу. Угу. О, це якраз для мене. Я ж ще мову вивчаю. Вода у нас вже закипіла, і ми будемо приступати до другого етапу приготування затірки.
Потім всипаємо затірку і обов'язково помішувати, щоб вона не збилася в одну галушку. І її треба помішувати, щоб вона не перегоріла. Десь хвилин за дві до кінця варки висипаємо сало із чесником і потім уже під кінець варки якраз дрібненько кришимо кріп і висипаємо кріп туди. А запах?
Ну, пахне дуже смачно, і зараз ми скуштуємо цю страву. Поможіть мені, будь ласка.
Ну як?
Ну, я чую, що це справжня козацька страва.
І на природі.
Пшеницю вперше почали вирощувати в регіонах родючого півмісяця ще в десятому тисячолітті до нашої ери, а в Україні вона з'явилася п'ять-шість тисячоліть тому. Спочатку зерна розтовкували вручну, потім використовували жернови та млини, а перші парові млини з'явилися в Україні у дев'ятнадцятому столітті. Простота цієї козацької страви надихнула мене зробити її по-іншому. Я візьму місцеві продукти, такі як е, грудинка, квасоля, томати.
Часник. Це все обсмажу на пательні. До нашої зажарки ми додали воду. Зараз вона закипить і ми додаємо затірку. А зараз я додам свій секретний інгредієнт – чебрець.
І земля чебрецями цвіла.
Страва вже готова. Ну що, будемо куштувати?
Попробуємо. Перший спочатку Господар.
Я. Дякую.
Смакота.
Смакота.
Прекрасна затірка. Мабуть, краще, ніж козацька.
Я дуже вдячний за те, що у вас ще збереглась ця страва як затірка. І у мене до вас є е, маленький сюрприз. Сковорода!
Сковорода написано. Усім смачного!
Смачного усім! А поки ми готували, зібрався увесь фольклорний колектив. Доброго вечора!
Доброго вечора!
А що ж ви ще нам такого козацького приготували?
А у нас усі пісні козацькі.
А заспіваєте на прощання?
Заспіваємо.
І за гір, за гір вилітав сокіл.
А за хутора да вилітало два. А за хутора да вилітало два.